Друзі, всім привіт! Мене звати Аня і це мій канал про в'язання. З останньої нашої зустрічі пройшло вже добрих 2 тижні, але я нарешті закінчила деякі роботи. Є також кілька нових робіт, і я хочу сьогодні їх вам показати. І також розповісти вам про заходи, на яких ми побували за ці 2 тижні, і трошечки поділитися своїми в'язальними планами на найближчий час. Запрошую вас до перегляду. Щиро дякую усім новим підписникам, усім, хто поставив мені вподобайки, залишив коментарі. Я, звісно, дуже цьому рада і бажаю вам такого ж приємного настрою і натхнення від перегляду моїх нових випусків. Хочу розпочати показ робіт із цих бджілочок. Вони у мене були в процесах минулого разу, і їх було 4. 4 я і завершила. Деякі вийшли більші, деякі менші. От. Все тому, що я вив'язувала малесенькі клубочки, і деякі бувають ниточки щільніше набиті, деякі трошечки тонші попадаються, тому і вироби виходять різні за розміром, хоча в'яжеш їх одним і тим же гачком по одній і тій же схемі, але вже як є. І кожна бджілка виходить індивідуальна, неповторна, <laughs> але вони всі милі, і я їх дуже обожнюю. Такі малята. До речі, хочу сказати, що ці бджілки вже побували з нами на одному із заходів, але про це я поділюсь трошечки згодом. Також у мене готові дві бджоли більшого розміру. Вони суттєво прям відрізняються від попередніх за розміром, але зв'язані з таких же ж ниточок і оформлені теж таким же милим способом, як і малесенькі. От я не можу, я просто сама ними милуюся і <laughs> завжди люблю, коли їх багато, сяду і перебираю їх по кілька разів. Вони чудові, вони просто такі яскраві, піднімають мені настрій.
До речі, якщо вам цікаво, я можу заміряти. Бджілка більшого розміру у нас виходить десь близько 8,5 см, а малесенька 5,5-6, да? Ну, все буде залежати від того, яка ниточка. Бджілочки відправляються у кошик, і зараз я вам покажу наступні готові роботи. Я, звісно, закінчила не все, що хотіла, але більшість із того, що планувала і показувала вам у процесах, звісно, воно готове. Наступні це були котики, зовсім небагато з ними роботи залишалося, це лише вишити носики. Всім я носики вишила, і вони просто милі, просто такі малючки. Також вони відрізняються за розміром, так як я пригадувала схему і трошки промахнулась, поки згадала, і деякі вийшли менші, але все одно від того вони не менш милі. І всі такі м'якенькі, хочеться їх помнути, потримати у долонці. От, малесеньке кошенятка. Далі у мене готовий пончик. Він один, хоча я планувала закінчити ще, окрім пари жовтих, ще й блакитні. Жовті я закінчила, їх насправді було три, але два знайшли собі домівки. Тому лишився один жовтий готовий, і блакитні я також планую закінчити найближчим часом. Наступна готова робота у мене це Пікачу. Його я показувала у процесах минулого разу, але нарешті я його завершила, і він просто причудовий. Він такий яскравий, просто ниточка сонячна. Це такий незвичайний класичний жовтий, а він справді світліший, яскравіший, і це Пікачу, воно просто сяє. Я вам не передам цього, на жаль, словами. Сподіваюся, що камера зможе вам передати хоч трішечки цього настрою, який створює ця іграшка. Я не знаю, чому я не закінчила її раніше. От не скажу, що вона для мене була складною, просто ну, досить кропіткою у роботі, оскільки тут багато пришивних деталей. Тут пришивається все, ну, лише тіло з головою я зробила цільним. В'язала я самостійно по картинці, яку мені прислала моя знайома. Вона замовила пару іграшок для своїх синів. Однією це була Пікачу, і та, що до пари, я вам зараз покажу. Але що я хочу сказати про Пікачу, так це тут і ручки, і ніжки, і вушка, і хвостик. Все вив'язується окремо і все потрібно окремо пришити. Звісно, він виглядає дуже реалістично, дуже симпатично, тому ці старання і ця праця, вона оправдана. Я задоволена результатом. Хочу також виміряти його зріст. Пікачу у нас десь 15 см. Так, і він, до речі, сидить самостійно. Це чудово. Я думаю, що хлопчик буде задоволений, але разом із цим героєм в нову домівку також поїде і його друг. Це Тоторо. Чи Тоторо, до речі, я не знаю, як правильно, і я буду вдячна, якщо ви поправите мене у коментарях. Зв'язала я його просто на одному подиху. Вчора ми сиділи, дивилися фільм вже пізно ввечері, і для того, щоб відволіктись трошки, я взяла ниточки і почала в'язати. І так, тут теж і ручки я пришивала окремо, і вушка, і животик. Але наскільки в мене це швидко вийшло, зовсім не складно мені було його робити, і він милий, він справді милий. Давайте виміряємо його зріст. Це майже 11 сантиметрів.
Трішки перервала зйомку відео, оскільки треба було зібрати дитину на вулицю. Так як півдня у нас йшов просто рясний дощ і не було жодного натяку на погоду, а зараз вийшло сонце і на небі практично немає хмар, то я швиденько відправила сина на вулицю і маю зараз трошки часу ще попрацювати у тиші, у спокої. <laughs> Цього малючка я обов'язково ще зв'яжу у повторі, незважаючи на те, що тут багато пришивних деталей, так як на таку малесеньку іграшку, але він мені дуже подобається. Він надзвичайно милий, і я думаю, що ще не одна <laughs> дитинка, а може і дорослий, захоче собі мати такого прикольного друга. Також ще однією роботою у мене є абсолютно новенька жабка. А схему я придумала для неї сама, і ви тільки подивіться, яка вона пухнаста. А яка вона м'якенька. Ця кудлата ниточка – це просто щось неймовірне. Вона настільки м'якенька, настільки приємна, і її можна і жмякати, і обіймати, і гратися ручками, і просто насолоджуватися цією чудовою іграшкою. Вона, ну, милий друг і антистрес <laughs> справжній і для дорослих, і для малих. Це не передати на камеру, це потрібно лише відчути на дотик. Ця краса у нас залишиться прикрашати кадр, і я вам хочу дещо ще розповісти про один із заходів, у якому ми із сином взяли участь. Це був захід, присвячений до свята Колодій. От, він проходив 17 березня, ну, взагалі-то 16 і 17, але так як 16-го у нас були трошки інші плани, то ми взяли участь лише один день. А Як все взагалі починалося? Я випадково гортала Інстаграм і побачила оголошення про організацію ярмарки дитячих робіт і вирішила зареєструвати свого сина там, оскільки він у нас малює, ходить на малювання він уже 2 роки, і у нього, ну, як для восьмирічного хлопчика, досить це чудово виходить. Мені би хотілося його трошки мотивувати, хотілося підтримати його. Тому я зареєструвалася і просто, як сказати, забулася <laughs> за це. Ну, не забулася, але не надіялася особливо, що нас запросять. Пройшов майже тиждень, ніхто нам не відписував, не дзвонив, але у п'ятницю, 15 березня, я забрала сина з школи і по дорозі додому телефонний дзвінок, дзвонить дівчина, представляється організатором цієї ярмарки і запитує, чи все у нас в силі, чи зможемо ми приїхати до них. І ми, звісно, цьому дуже зраділи. Син <laughs> був невимовно радий. І 17 березня ми поїхали. Ярмарка проходила у одному з ТРЦ нашого міста. А що ми брали? Ми брали з собою картини і акварельні малюнки Діми. А також він виготовляє браслетики з бісеру і невеличкі персні. Це ми теж взяли. І він попросив мене підтримати його своїми невеликими роботами, тому ще взяли там буквально кілька десятків малесеньких іграшечок, типу таких от бджілок. І трошечки іншого виду. Ми приїхали, ярмарка проходила всього-навсього 3 години. Там уже був на той момент захід з різними конкурсами, з різними вікторинами для дітей, присвячений до цього свята. Нам виділили столик і, окрім нас, також ще були дві дівчинки трошки старші, їм по 11 років були, вони також принесли там вироби із бісеру свої, і картини по номерах вони продавали, які власноруч розмалювали. І ще були двоє дорослих жінок, які Заставили один стіл, який лишався пустим, різними віночками, різними заколочками, але мушу сказати, що пройшла буквально годинка, і ці дві жіночки, вони зібралися і просто залишили ярмарку, тому що, ну, відвідувачі не підходили, не цікавилися. Справа в тому, що ми не дуже плекали великі надії щодо продажів на цій ярмарці. Просто хотілося, щоб син взяв участь, трошечки представив свої роботи на більш широку аудиторію, так як, ну, ми тут в своєму сімейному колі його завжди підбадьорюємо, він також дарує бабусям свої картини, інколи любить подарувати щось вчительці в школі. От. І саме цим заходом я хотіла, участю в цьому заході я хотіла показати дитині, що все те, що він робить руками, воно, звісно, цінується, і це дуже круто, насправді, вміти щось робити своїми руками. І оскільки діти зараз зовсім розвиваються по-іншому, аніж ми. Я згадую своє дитинство, не було планшетів, ноутбуків, інтернету, не було цілодобового телебачення з мультиками, з відео. І щоб якось дитину відволікати, то хочеться займати її творчістю. От. Займайся усім, я тебе підтримаю в усьому, але, будь ласка, не сиди весь час у гаджетах. От, така моя позиція. Ну, не те, щоб я там дуже сильно забороняю, але завжди моя настанова така, <laughs> що вчися проводити час також із користю. От. Ну, я вже трішки відступила від теми, <laughs> повернуся до ярмарки, але хотілося би висловити цю думку. Тому, коли ми розклали свої роботи, відвідувачі проходили повз, і дехто зупинявся, дехто, було видно, що зачаровувався Діминими картинами, і підійшла дівчинка і запитала, він привітався, встав, привітався, вона запитала його, чи це він сам виготовляє. Він розказав, що він малює і виготовляє прикраси з бісеру, а іграшки йому представила мама на столі.
І вона купила у нього перстень, зроблений з бісеру. І він був просто неймовірно щасливий. Цьому настільки в дитини горіли очі, я вам не передам <laughs> цього словами. Потім підходили ще також дітки і дорослі, і трішки придбали у нас іграшок. І щоб підтримати сина, я ці кошти <laughs> потім віддала йому, тому що, ну, взагалі ця вся подія це було для того, щоб його підтримати, щоб підняти його творчий дух, надихнути його ще більше творити, от, не здаватися, як інколи буває, що там не продалось щось. Я інколи його браслетики беру з собою на ярмарку, і коли не продається жодного, він дуже сильно розчаровується, каже, що не буде цього робити, але я завжди підбадьорюю і кажу, що не потрібно здаватися, не потрібно ніколи опускати руки, потрібно творити більше і вдосконалювати ще свій навик, робити ще щось нове, і обов'язково кожен виріб знайде свого власника. То після цієї ярмарки він, звісно, був дуже радий, він вітався із всіма, хто підходив до нашого столика. Він озвучував ціни, він брав гроші і давав здачу. Ну, все було просто по-справжньому. Тому дитина була, ну, в захваті. Я і сама в захваті, коли згадую це і розповідаю вам. Що ж, на цьому я буду завершувати своє відео. Дякую усім, хто сьогодні завітав на мій канал, подивився новий випуск, і особливо тим, хто додивився його до кінця. Я буду вдячна вам за ваші коментарі, запитання, поради, можливо, якісь життєвий досвід, як ви відволікаєте своїх дітей від гаджетів і від усього цього цифрового світу, Буду дуже вдячна за ваші вподобайки і підписки. Бажаю вам всім гарного настрою, мирного неба і обов'язково, щоб ваші іграшки знаходили нових власників і розліталися по нових домівках, як гарячі пиріжочки. <laughs> Все, до нових зустрічей, друзі. Па-па!